Вітаю вас, мої любі представники знаку зодіаку Стрілець. З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на грудень 2024 року. Зараз розберемо головні аспекти, які будуть торкатися вашого життя. Для вас акцентованою темою буде партнерські взаємовідносини, а також сім'я. Цей прогноз є загальним для всіх знаків зодіаку, представників Стрілець. Особливо можете дивитися спочатку за знаком асценденту, а вже потім за сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Ці теми можуть переплітатися. Для індивідуальних же прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм. Дякую за ваші лайки та коментарі, за ваш зворотній зв'язок. У грудні на нас чекає важливий аспект між Венерою та Юпітером, планетами малого та великого щастя, а також два нових місяці, тобто відразу дві можливості щось змінювати в своєму житті так, як хочете саме ви. 1 грудня настає новий місяць у вашому першому секторі, поблизу зірки Антарес. Тож це чудова можливість для того, щоб ви почали звертати увагу на себе, на свої здібності, проявляли ініціативу, звернули увагу на своє я. В цей період можуть з'являтися нові ідеї для реалізації себе. Також зверніть увагу на свій імідж, зовнішність та здоров'я. В цей час можуть бути нові здобутки, нові знайомства, а також ви можете займатися улюбленою справою, перейти на інший вид діяльності. Оскільки цей новий місяць саме в вашому знаці, то він буде акцентувати і весь рік, давати вам енергію для змін. 4 грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Сатурну, Меркурій в опозиції до Юпітеру. Ці напружені аспекти будуть торкатися вашого першого, четвертого та сьомого секторів. В чомусь потрібно буде проявити дисципліну. Аспект може давати підвищену конфліктність із вашими партнерами, а також членами вашої родини. Ваша ініціатива та графік дня можуть сильно залежати від інших людей. Ваші бажання та прояв себе також будуть потребувати від вас великої відповідальності перед іншими, перед членами родини. 6 грудня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Він зараз ретроградний і ретроградить у вашому першому секторі. Тобто ви можете знову повертатися до певних інформації, людей для спілкування. Може бути період повернення до певних ваших ідей, які були раніше. Це чудовий час для того, щоб ви проявляли свій шарм, щедрість, сприятливий для зустрічі із тими людьми, яких ви знали раніше, але давно не бачилися. 7 грудня Марс, який символізує нашу ініціативу та активність, буде переходити в ретроградний рух до 24 лютого 2025 року. Зараз він буде ретроградити в вашому дев'ятому секторі, але за кілька днів до та після 7 грудня він в стоянні перед розворотом.
Тож в цей час не варто починати будь-які нові справи, адже вони так само можуть просто стояти і не просуватися, не розвиватися. Оскільки Марс ретроградить в дев'ятому секторі, він може давати вам активність, знову, яка пов'язана із усім далеким іноземним. Це може бути ваша активність за кордоном, або ж мандрівки, переїзди за кордон, або ж ви можете багато часу приділяти поверненню до вирішення раніше невирішених юридичних питань, питань стосовно вашого навчання. Це може бути повторна перездача екзаменів, наприклад, або ж перевидавництво. Може бути повторне звернення до ваших духовних наставників. В цей же період Венера, яка символізує гармонію, радість, красу, а також взаємовідносини, буде переходити в знак Водолій. Тут же знаходиться і Плутон, тобто вони будуть разом у з'єднанні в вашому третьому секторі. Це сприятливий період для навчання, для трансформації ваших відносин, особливо із близьким оточенням, а також сприятливий період для збільшення ваших доходів через посередницьку діяльність, навчання, сприятливі нові знайомства і прибуток через власний бізнес. Також можлива і вагома покупка, особливо покупки, які будуть давати вам радість. Це можуть бути і аксесуари, сумочка, наприклад, або ж можуть бути покупка гаджетів. Цього дня будуть діяти і напружені аспекти між Сонцем та Сатурном та Меркурієм і Юпітером. І знову аспект торкається вашого 4, 7 та 1 секторів. Можуть бути невдоволення від ваших партнерів та членів родини. Цей аспект дає можливість вам переглянути свої знання, документацію, а також ті навички, які ви можете проявити для того, щоб взаємодіяти із іншими людьми. 12 грудня буде напружений аспект між Венерою та Марсом. Торкатися аспект буде 3 та 6 секторів. Це період підвищеної конфліктності і в той же час пристрасті, можливі непередбачувані витрати або ж надмірні витрати, тож в цей період контролюйте свій бюджет. Тільки третій сектор – це близьке оточення, колеги по роботі або ж родичі. А шостий – це дім роботи, графіку дня, режиму дня. Тут може бути невдоволення між тим, що ви бажаєте робити, і тим, що від вас вимагають обставини. Головне тут не перенапружувати себе і проявляти найкращі якості по планетам, щоб пройти цей напружений аспект. По Венері це прояв дипломатії, милосердя та любові, а по Марсу це прояв лідерських якостей, прямоти та чесності. 15 грудня буде повний місяць. Він знаходиться у вас в сьомому секторі, тобто він буде висвітлювати всі теми, які стосуються партнерських взаємовідносин. Для когось прийде ясність стосовно ваших юридичних угод, або ж це може бути періодом одруження, коли ви переведете свої відносини на офіційний рівень. Може бути заключення шлюбу або ж для когось періодом, коли попросять вашої руки. Це також і час, коли ви зможете поглянути на свого партнера, це може бути партнер по шлюбу, по бізнесу або ж ваш опонент, і прийде ясність, яка людина перед вами і чи варто з нею далі контактувати. В цей же день Меркурій буде переходити в прямий рух, але знову ж таки, при переході в прямий рух планета призупиняє свою швидкість, і для вас буде знову акцентуватися тема вашого першого сектору. Вам уже буде легше проявити свою ініціативу та отримати потрібну для вас інформацію. В цей період Нептун, який символізує віру, фантазію, ілюзії, а також милосердя, буде переходити в прямий рух в знаці свого володіння в рибах. І він буде у вашому четвертому секторі, тобто буде менше заплутаності і непорозумінь, пов'язаних із сім'єю та місцем проживання. В цей період ви можете проявляти творчість вдома, вас будуть надихати ваші рідні люди. 18 грудня напружений аспект буде між Сонцем та Нептуном. Торкається аспект вашого четвертого та першого секторів. В цей період ви можете дізнатися якусь приховану таємницю щодо ваших членів родини, або ж прийде певна ясність в питаннях нерухомості. Це може стосуватися як купівлі-продажу майна, а також здачі або ж оренди помешкання. 20 грудня буде гармонійний аспект між Венерою та Юпітером, і аспект буде торкатися 3 та 7 секторів. Це аспект удачі, і він стосується ваших знань, вашої посередницької діяльності, допомоги та близького оточення, а також ваших партнерських взаємовідносин. В цей період може бути гарна звістка, отримання винагороди, фінансової винагороди в тому числі, сприятливий час для того, щоб гармонізувати відносини. 21 грудня Сонце буде переходити в знак Козеріг, ваш другий сектор. Сприятлива можливість для того, щоб ви запланували собі все, що стосується ваших власних фінансів та ресурсів. Цей день зимового сонцестояння і з астрологічної точки зору наступає офіційно зима в північній півкулі. 23 грудня Сонце буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Це серединна точка між коридорами затемнень. В цей період буде напруження від вашого другого, п'ятого та 11 секторів. Другий пов'язаний з вашими фінансами, ресурсами та талантами. П'ятий – це ваше хобі, все, що вас надихає, діти. А 11-й – це великі колективи, соціальні проекти, соціальна допомога.
Політика. Цей період може бути пов'язаний також із переглядом того, що вас надихає, вашими власними бажаннями і бажаннями більшості. 25 грудня буде повторно напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Перший раз цей аспект був 20 серпня 2024 року і діяв плюс-мінус кілька тижнів. Аспект чіпляє ваш четвертий та сьомий сектори. Цей період пов'язаний з вашою нерухомістю і місцем проживання. Можливо, потреба в ремонті, в оновленні. В цей час ви маєте гармонізувати все, що пов'язане з вашими амбіційними цілями та планами щодо вашого місця проживання, а також реалістичним положенням речей. Цей же аспект дає можливість і подолати труднощі. І це можливо завдяки тому, що ви будете проявляти велику відповідальність, планувати, і ваші цілі будуть реалістичними. 26 грудня буде напружений аспект між Меркурієм, Сатурном та Юпітером. Торкається він першого, четвертого та сьомого секторів. Знову буде вас повертати до вирішення питань вашого власного «я», того, чого хочуть партнери і ваші члени родини. Також будуть підніматися питання, пов'язані із документацією, яка пов'язана із нерухомістю. Але це останній напружений аспект в цьому місяці, тож ви обов'язково знайдете швидко рішення, адже Меркурій – планета швидка, вона найшвидша, і він в прямому русі, тому і вирішити ситуацію ви також зможете швидко. 31 грудня настає новий місяць у вашому другому секторі. Ви можете прописати плани не лише на місяць вперед, але й на рік вперед і загадати бажання перед новим роком, яке стосується ваших власних фінансів, вашої роботи, вашого достатку, а також самооцінки. Бажаю вам чудових зимових свят і до наступних зустрічей в наступних відео.